Всім привіт! Якщо ти відкрив це відео, то настав саме той час. Ти запитаєш мене, який? Час, коли ти вирішив з головою зануритись в автоматизацію. І, скоріш за все, тебе вже не лякають такі слова, як константи, масиви, об'єкти чи асинхронність в JavaScript. І хочеться вірити в те, що ти вже встиг познайомитись з такими монстрами автоматизації, як WebDriver та Cypress. Бо вони на даний момент знаходяться в топ-рейтингах JavaScript тулзів. І всі тестувальники-автоматизатори хочуть писати свої скрипти з їх допомогою. Якщо все це так, то сьогоднішнє відео це саме те, що тобі потрібно. В ньому я розповім про таке: які найпопулярніші функції покривають ці інструменти, чиї тести є більш зрозумілими, як організувати, сконфігурувати та запустити тести, як моніторити результати та багато всього іншого. А саме головне, що я дам відповідь на запитання, який інструмент під який тип проекту підійде, і чи варто тобі витрачати час на вивчення документації для обох цих інструментів, чи краще зупинитись і обрати один варіант, який підійде саме тобі. Тому всідайся зручніше, я починаю. Але перед тим як почати, я хотів би попросити тебе, так, саме тебе, поставити відео на паузу та вліпити подобайку цьому відео, чи підписатись на мій канал. Тож дякую за співпрацю і давай починати. Cypress та WebDriver – це тулзи для створення автоматизованих end-to-end сценаріїв. Яка взагалі ціль всіх цих тулзів? Основна – це прискорити процес регресивного тестування. Якщо ти в тестуванні не перший день, то знай, що саме регресія займає багатько часу, який можна витратити на щось більш продуктивне. Якщо ти розумієш, про що я. Чому я обрав для відео саме ці два варіанти? Бо вони є надзвичайно популярними на ринку та використовуються такими гігантами, як Netflix, Microsoft, Mozilla, JP Morgan та інші. І, скоріш за все, ти також обереш один із цих варіантів. Аби інформація краще засвоїлась, я заздалегідь підготував вичерпний список відмінностей, щоб це відео не було довгим, а перегляд був більш приємним. Тож почнемо. Перший, і я б сказав найголовніший пункт – це мови програмування, на якій пишуться скрипти. З назви відео зрозуміло, що і Cypress, і WebDriver підтримують JavaScript та TypeScript за замовчуванням. Якщо ти знайомий з JavaScript, плюс є колеги, які зможуть допомогти рев'юїти тести саме на цій мові, то обидва варіанти тобі підходять. Або є інший варіант. Якщо ти вирішив почати знайомство з JavaScript та написання сценаріїв з його допомогою, то це також тобі підходить. Бо JavaScript – це мова з низьким порогом входу. І, у випадку, коли ти хочеш створити пару демопроєктів для резюме, це те, що тобі треба. Ти можеш відкрити документацію кожного з запропонованих варіантів і починати магію тестування. Відкривати браузер, заповнювати форми, тапати на кнопку. Для тебе різниці не буде в інструменті, так як твоєю ціллю буде знайомство з механікою та алгоритмами написання тестів. Якщо твої цілі не тільки демо, то переходимо до пункту 2. Якщо ж тобі треба продемонструвати невеликий набір тестів перед адаптацією фреймворку у свій проект, то треба звернути увагу на популярність. Адже команді краще додавати в свою архітектуру ті інструменти, які вже себе зарекомендували. Тому перейдемо до пункту популярності, а саме GitHub зірки та скачування з NPM репозиторію. Якщо ти не чув про ці параметри, то пару слів від мене. GitHub відмітки – це показник підтримки того чи іншого продукту. Чим більше людей співпрацюють та використовують тулзу в своїх проектах, тим більше буде зірок у фреймворку, бібліотеки тощо. Кількість скачувань – це показник того, як часто користувачі використовують той чи інший пакет у своїх проєктах. Тепер давайте знайдемо ці показники для наших опонентів. Тож давайте перейдемо на сторінку GitHub Cypress. І що ми бачимо? У Cypress більше 43 тисяч зірок. Це непоганий показник. Тепер давайте глянемо на кількість скачувань NPM пакетів. На даний момент кількість скачувань більше 4 мільйонів на тиждень. Доволі високий показник. Тепер давайте відкриємо сторінку WebDriver. Як ми можемо побачити, у WebDriver показник набагато скромніший, всього 8 тисяч зірочок. І тепер давайте переглянемо на кількість скачувань. Відкриваємо офіційну сторінку і бачимо, що у Cypress понад 1,3 мільйони завантажень. Прикинувши в голові ці цифри, ми бачимо, що Cypress майже в 3 рази популярніший. Якщо тобі треба обрати самий популярний JavaScript фреймворк із цих двох, то твій вибір – це Cypress. Невеличке міркування від мене. Невже WebDriver в 3 рази гірший? Скоріш за все, в нього менші показники через те, що Cypress має платні фічі і є комерційним продуктом. А отже, маркетинг не стоїть на місці і рекламує його всюди, де це можливо. А WebDriver – це open source, тому і популярність значно менша. Якщо ти з цим не згоден, то давай поспілкуємось в коментарях. Наступний момент, на який я хотів би звернути увагу, це поріг входу та інструкції. Що я відношу до цього параметру? Це ком'юніті, документації, відеотуторіали на YouTube та разного роду статті та приклади коду. Обидва інструменти мають детально описану документацію з прикладами, ініціалізаціями та створеннями першого тесту. Якщо ти хочеш проаналізувати сам процес створення та написання тестів, то переходь за посиланням та знайомся з покроковою інструкцією до кожного із цих інструментів. Хотілося би додати лише те, що Cypress підкупає своєю клієнтською орієнтовністю, а саме конфігурації, налаштування та дебагінг відбуваються через user interface. В той час, коли WebDriver – це олдскульна робота з файлами та консольними операторами, але тут вже кому що більш подобається. Тому якщо ти новачок і мало працював з консольними операторами, Cypress знову стає твоїм фаворитом. Наступний слайд – читабельність та зрозумілість тестів. Переходжу на сторінку з описом тестів від Cypress. На що тут треба звернути увагу? Тести можна створити з клієнтської частини. Тести описуються за допомогою CI внутрішньої команди, реалізація яких відбувається під капотом. Ми можемо створювати свої окремі CI команди. Відмічу також функціональний підхід в написанні скриптів та стратегію по тестуванню тих чи інших компонентів. І все це задокументовано та описано зрозумілою мовою. Коли ми закінчили з Cypress, давайте перейдемо до WebDriver. І тут на офіційному сайті ми також бачимо команди по створенню наших тестів. Також є посилання на гітові приклади коду та на YouTube канал з описанням того, як пишуться самі тести. Але є ще одне але, на яке треба обов'язково звернути увагу. В останній версії команда WDIO перейшла на використання async await синтаксису. Це, звісно, не критично, але якщо ти початківець JS, то це тебе може заплутати. Якщо тебе не злякав цей синтаксис, можеш обирати WDIO. Якщо все ж синтаксис здався складним, то Cypress – це знову твій порятунок.
Якщо ти дійшов сюди, то ти все ще не знаєш, що тобі потрібно. Все описане вище було більш загальними моментами. А тепер давайте розглянемо плюшки кожного із цих інструментів. Плюшки Cypress. Він підтримує кросбраузерне тестування, Chrome Family Browser, WebKit, Safari, Firefox. Поправка лише на те, що всі браузери мають бути доступні у вашій системі. Також додана функція крос-сесійного тестування. Раніше вона була недоступна, але це вже поправили в останніх версіях Cypress. Cypress легко інтегрує Cucumber, тому якщо вам потрібен підхід BDD, то Cypress вам також підійде. У Cypress є опція для тестування бекенду, що може стати в нагоді. Забігаючи наперед, у WebDriver це треба налаштовувати самому за допомогою сервісів або додаткових команд, а це вже додатковий час. Натомість у WebDriver великий набір репортів. Сервісів з репортами більше, ніж у Cypress, і тут треба погратись та обрати необхідний та правильно його налаштувати. Також у WebDriver купа кастомних сервісів, а це не може не радувати, тому що ти можеш розширити свої тести так, як того забажаєш. Обидва, і WebDriver, і Cypress, підтримують CI/CD налаштування. Та і WebDriver, і Cypress легко докеризуються та запускаються в окремих контейнерах. Це не буде дуже складним челенджем для тебе. А тепер давайте розглянемо і обмеження. У Cypress головне обмеження — це те, що ви не можете в рамках одного тесту відкрити два домени для різних піддоменів. Звучить складно, тому якщо тебе це цікавить, тобі треба перейти на офіційну сторінку і почитати, до чого це відноситься. Також за замовчуванням у Cypress паралельний запуск тільки в платному режимі. Якщо тобі треба буде запускати свої тести паралельно, тоді welcome to офіційну сторінку на Cypress та знайомся з тим, як це робити в платному режимі. Обмеження WebDriver. Перше і основне, що я виніс сюди, це читабельність тестів. Через перехід на асинхронність читабельність тестів стала трохи гірше. Особливо може бути складною для початківців JavaScript. Я вже про це казав. Також debug режим. Так, він є, але не такий інтуїтивний, як у Cypress. І останнє — купа сервісів. Це як плюс, так і мінус, адже кожен із сервісів тобі треба окремо налаштовувати. І останній, але не менш важливий фактор — це ціна. Так, я вже в відео казав, що WebDriver — це open source проект, тому він повністю безкоштовний. І все залежить тільки від сервісів, які тобі можуть стати в нагоді. Тому переходь на офіційну сторінку з сервісами і знайомся, які сервіси ти можеш використовувати в WebDriver. Також на цій сторінці описані основні плюшки, які даються тобі в безкоштовному режимі. Натомість Cypress має з коробки набір опцій безкоштовних та такі, за які треба платити. Тут ти можеш бачити, що входить до безплатного плану, це 3 юзери, 500 тестів та дашборд. І, як тут написано, паралелізація можлива, але її треба окремо налаштовувати. В кінці кінців паралельний запуск буде платним, тому зверни на це обов'язково увагу. Окрім цього, в Cypress ще є багато різних фіч, які даються в платному режимі, тому вивчай і обирай те, що підходить саме тобі. Тобі підходить безкоштовний режим WebDriver, чи все ж тобі треба опції, які є у Cypress. Тоді обирай платний режим і починай писати свої тести. Тож, Давай перейдемо до висновків. Якщо твої тести не будуть взаємодіяти з сесіями та піддоменами в рамках одного запуску, якщо ти готовий платити за паралельність запуску тестів, а вона вам буде потрібна, коли кількість перевірок перевалить за сотні, якщо ти початківець JS, то так, Cypress – це твій вибір. І команда Cypress в цілому дуже динамічно розвиває свій продукт. Та якщо тебе не лякають консольні налаштування, якщо ти хочеш заморочитись додатковим тестуванням бекенду, або тобі треба буде використовувати сервіси, яких ще немає в Cypress, чи за замовчуванням тобі потрібен паралельний запуск чи крос-сесійність, welcome to WebDriver. Сподіваюсь, інформація була корисна. Посилання на презентацію ти зможеш знайти в дописі під цим відео. До зустрічі!